Сьогодні у Рівненській обласній дитячій лікарні відбувся благодійний захід «Разом до перемоги». У форматі аукціону збирали кошти для ЗСУ.
Віталій Васильович, за 3,5 нормально? Нормально, каже, що нормально.
Вітаємо, продано.
Так, продано.
Благодійний аукціон, на якому ми збираємо кошти за допомогою реалізації лотів. Представлені тубуси, гільзи, які привезені зі сходу України і які виконували функцію по знищенню окупантів.
Окрім тубусів, гільз та навіть мін, які були представлені, на аукціоні можна було придбати сувеніри – прапорці, худі, чашки, картини, намальовані працівниками лікарні.
Зібрана сума коштів буде долучена до інших коштів, і згодом ми придбаємо автомобіль Nissan X-Trail, який передамо військовому, який виконує бойові завдання на сході України у складі бригади гвардії наступу.
Ініціатором аукціону виступила дитяча обласна лікарня. Кажуть, подібні патріотичні заходи часто проводять у стінах закладу.
Ми це проводимо далеко не вперше, для того, щоб постійно-постійно підтримувати ті емоції, той вогник нашої перемоги і все для перемоги. Незважаючи на таку велику кількість місяців вже цієї війни, я дякую своєму колективу, що вони постійно в такій активній фазі.
Участь в аукціоні взяли працівники різних відділень лікарні. Одним із них був Віктор Юзипчук, лікар-травматолог та за сумісництвом військовий. Чоловік на заході придбав книгу земляка Максима Кривцова.
Взяв книжку <clears throat> Максима Кривцова «Царство небесне, вічний спокій». Це наш рівнянин. Я його дуже добре знав. Я його знав з таких, такого маленького і до великого. Коли вже він був воїном, він служив, наскільки я розумію, у військах спеціального призначення. Він був ніжний, але він мав дух козацький. Я цю книжку хотів давно купити. Якось так не вийшло. Але бачите, по житті все буває. На все воля Божа. Я сьогодні її взяв. Я дуже задоволений.
Загалом на аукціоні вдалося зібрати 100 тисяч 250 гривень. Кошти витратять на автомобіль для гвардії наступу. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.